Наш ранок уже розпочався. Міланочка збирається до школи. Ось, Амінчик ще спить. Сьогодні перевели вчора годинник. Не хочеться ж так вставати, але мусить. Йде до школи, а ми будемо за Міночкою вдома. Мені вже ніби трошки краще, але все рівно ще якась ломота, жар кидає, до сих пор таке є. У мене на сніданок остатки розкоші, як то кажуть, суші чи бутербродики з грибочками. Це мій сніданок. Аміночки теж суші, але просто з Філадельфією. Всередині нічого немає, тільки Філадельфія, рис і норі. І, до речі, заходить теж на ура. Але з рибою ще краще, але я з рибою їй не даю. Ось, то в неї такі сушики. Теж їсть. Зараз ще гарячого бутербродика дам. І бурячка відказалася їсти, давала, не захотіла, а суші заходять на ура. Готую собі ще каву, тому що маю смачний матусин пиріг до кавусі, буде ідеально. У нас після дощику нічного вийшло сонечко. Дивіться, як гарно зазеленіла травичка, то взагалі. На вулиці десь плюс 13, десь так. Ось я вже чекаю, щоб нарешті дерева порозпускалися, щоб вже тут гарно було. Чоловік підрізав дерево, нашу черешеньку. Ось. Треба попідсівати траву попідсівати, тому що де-не-де такі залисини. Ось, щоб діти бігали, щоб не було болота, навіть коли дощик пройде, щоб по травичці. Справ багато, а робити їх нема коли. Бо чоловік постійно на роботі. Десь мама обіцяла, що прийде, посидить мені з малюками, а я трошки попрацюю. То вже чекаю, не можу дочекатися. Так, прийшла. Що впала? Вставай. Вставай. Йде жук. Вставай, котик. Прийшла позастилати кроваті, тому що зранку Міланка не встигає це робити. Я її бужу спеціально пізніше до школи, щоб вона висипалася. Тому вона не застилає, я вже потім застилаю, бо шкода будити. Щоб вона встигала застеляти і все робити, то треба її будити десь о 6 годині. А я не хочу будити її так рано. Тому бужу пізніше. Вона встигає швидко тільки вмитися. Ось.
Швидко поїсти. І вже в неї все, одежа все наготована, швидко одягається і швидко йде. Тобто приблизно це все займає 20 хвилин. Ось так. І ще, щоб 15-20 хвилин, щоб дойти до школи. Ось, стільчик ставлю тут, тому що Аміна залазить на нього, якщо він стоїть на підлозі, і на кроваті. А тут трішки висота така є, скажімо так, десь метр, може, з копійками, тому що воно таке, бачите, з поличками, ось з видвижним столом. Малювати будеш? Да. Вати, вати. А що це значить малювати? Ти красотка? Ти моя любімечка, зараз будеш малювати, мамин.
Мама,
Що, любиме моє? Ти любиш маму? Любиш маму? Кіцюнь. Ой-ой, ти що робиш? Мама що, коник? Мама не коник, мама не коник. Тик-дик-дик-дик-дик. Люблю тебе. Котусику. <laughs> Малює моя принцеса. Ти художником будеш, да? Ай ти, творча моя особистість. В маму чимось пішла. Котусь.
Синий.
Це не синій, це червоний зайчик. Це червоний колір, котик.
Є.
Є, малюй, малюй, зайенька, малюй.
Так.
Так. Так вже виглядає симпатичніше. Малюй, малюй. Ляля. Ніна, що Ляля робить? Цьом-цьом?
Так.
Так. А спати ми будемо, доцюнь? Ти спати будеш?
Мама.
Чого вони всі голі? Чого вони всі голі? Де їхня одежа?
Мама.
Ну і маму любить, да, цьомає. Ти маму теж цьомаєш. Чи моя халюся? А щоки, які пописані, ну покажи. Ти чого така пописана, жулічка? Лягає дівчинка на обідній сон. Так, поставила діткам варитися бульйон. Курячий буде з макарошками. Я собі поїм якусь гречку з рибкою там ще є, <clears throat> бо я не їм курячого бульйону і взагалі курки. Чоловіка немає, він на роботі, він там буде обідати і вечеряти. Тому сьогодні так. Не доспала дівчинка. Проснулася без настрою, да, зайка?
Мам.
Су, зайчик. Да, без настрою проснулася киця. Ось такий супчик зварила Аміна.
Овчи.
Да, будь здорова. Не прикалуйся. Ой, ти приколюха мала. Ти чого прикалуєшся?
Овчи.
Зварила такий бульйончик з макарошками, з курочкою ось. От, вона вже дочекатися не може. Він такий гарячий. Мілана теж не може їсти, бо він дуже сильно гарячий, да?
Я попеклась.
Вже попеклася.
Не советую.
Він гарячий. Гарячий, кажу. Треба дмухати. Аміна, дмухати.
Давай я тобі дмухну.
Зараз мама буде тобі духати.
Набирай, я тобі дмухну.
Я сідаю обідати, тому смачного мені. У мене тут ще грибочки з сиром затерті, бурячок, картопелька, рибка, чайок. Буду їсти, смачного мені. В кого ще так діти їдять, як мої? Ай, тут макарони, тут печиво. Ну, коротше. І це так кожного разу. А потім думаю, що я робила цілий день? Цілий день прибирала, їсти варила, складала ту стірку, розвішувала. Одне й те саме, ну. Ми йдемо в центр, тому що в середу має бути свято для мам.
Це мама.
Називається вона Baby Shower. У нас є три вагітні мамочки, які ми будемо робити це свято. Вони про це, як скажемо, ну, знають, що воно буде, а коли саме вони не знають, для них це буде сюрпризом. Кожен готовить якусь страву і скидаємося на подарунки. Ось. І будемо святкувати. Це має бути в середу. Сьогодні у нас понеділок. Мені потрібно сьогодні купити те, що потрібно, щоб завтра почати це все готувати. Ось я буду робити солоний Наполеон. Рецептик зніму. Ось. І будемо святкувати. Для матусь буде дуже приємно. Так що йдемо з Амінкою на закупу. На вулиці так похолодало трішки, я ще не здорова, але нам потрібно. Тому йдемо. Добрий день! Так. Ні, не знаю. Сусідка питається, яка погода. Мабуть, телевізора немає. Ось. Тому йдемо з Аміночкою. Міланочка вдома. Не захотіла з нами йти. А нам потрібно дещо купити. Аміна за любий кіпіш, бо вона любить гуляти. Ось. Чоловік працює, а ми готуємося до свята. Привіт! Кітюня! Махай привіт руці. Махай!
Отак. Вона йде і цілу дорогу Лілю гукає, подружку свою. Скучила. В суботу тільки бачила, але вже скучила. У нас сьогодні погодка на вулиці, ну, така собі. Не холодно, десь плюс 13, але моросить малесенький дрібний дощик, його майже незамітно, але він все-таки йде. Ми з Амінчиком в магазин і потім додому. Ми вже повертаємося додому. У нас дощ моросить, Аміна тут під кузовком сховалася. Класні ці штуки, дощовики. А я йду трішки мочуся. Сходили лише тільки за тим, що нам потрібно. Ось. І йдемо додому. Песик сидить, чекає хазяїв. Печальна якась така погодка, завтра ще холодніше. Ай, типу заморозок навіть має бути. На завтра і післязавтра не хочеться так. Так хочеться тепла. Але ще треба почекати трішки. Ось наша закупочка сьогоднішня. Це мені потрібно для рецепта. Ось це все мені потрібно для рецепта і морквочка. Ось. А це додому. Це квіточки взяли якісь посіяти, подивимося, що з того буде. Йогурти, все як завжди таке. Творог, оливки теж для рецепта, булгур додому, колготки. Ну, така постійна наша закупочка. А у мене кавуся. Випила тільки що фервекс, кавою зап'ю. І якось, може, буде краще, бо відчуваю таку слабкість, просто якийсь кашель цей і не знаю, ну, почуваю себе дуже погано. Уроки тут робляться, да, Мілана? Ніяк не доробляться.
Зацініть мій малюнок.
<laughs> Давай математику ти. Роби математику, а не зацініть малюнок.